Тема сьогоднішнього уроку – держави Південної Америки. На території Південної Америки не так багато країн, як в Африці. Більшість із них були колоніями Іспанії та Португалії, а здобули незалежність лише на початку XIX століття. Оскільки від колоніального гніту вони звільнилися раніше, ніж країни Африки, то рівень розвитку господарства в них вищий. Проте всі вони належать до країн, що розвиваються. Найбільші за площею держави Південної Америки лежать на рівнинному сході. Це Бразилія, Аргентина, Венесуела. Великі території, різноманітні природні багатства мають андорські країни: Чилі, Перу, Колумбія, Болівія, Еквадор. Бразилія – це найбільша за площею і кількістю населення держава Південної Америки. Вона така велика, що межує майже з усіма країнами материка. У минулому Бразилія була колонією Португалії, а нині це найбільш розвинена і найбагатша держава континенту. Природа величезної країни різноманітна. З одного боку Амазонія – це царина вологого екваторіального лісу, а з іншого – бразильське плоскогір'я із саванами і рідколіссям. Ліси Амазонії – це джерело цінної сировини, деревини, яку використовують в деревообробній промисловості, соку гевеї, з якого отримують натуральний каучук, горіхів та цінних харчових продуктів, лікарських рослин, які використовують у медицині. Ще одне багатство Амазонії – вода. У світі немає місця з гучнішою річковою системою, ніж басейн Великої Амазонки. Річки Бразилії багаті на гідроресурси. Бразильське плоскогір'я називають залізним серцем країни. Це основний промисловий район, де видобувають руди чорних і кольорових металів. Більшість населення розмовляє португальською мовою і живе в містах. Ріо-де-Жанейро – це місто-символ Бразилії. Його вважають одним із найкрасивіших у світі. Бразилія – це теперішня столиця, збудована в географічному центрі країни. У побуті населення знайшли відображення традиції і звичаї португальців, індіанців і африканців. Португальці внесли в нову батьківщину свою мову і архітектуру. Від індіанців населення запозичило вміння плести килими, гамаки, сумки. Із впливом африканської культури пов'язують свята карнавали. Це щорічні масові гуляння з яскравими костюмами, масками, танцями і вуличною ходою.
У розвитку господарства Бразилії спостерігалася спочатку цукрова і золота лихоманки, а згодом кавовий і каучуковий бум. Поклади корисних копалин сприяють розвитку різних виробництв. Країна виплавляє метал, виробляє автомобілі, літаки, трактори, судна, сучасну техніку. Бразилія – це країна розвиненого сільського господарства. Природні умови сприятливі для вирощування різних культур. Багато з них вирощують для продажу в інші країни. Так, величезні плантації зайняті кавовим деревом і какао. З виробництва кави і какао Бразилія є світовим лідером. Вона є одним із найбільших у світі постачальників цукру, бананів та апельсинового соку. Для власних потреб вирощують кукурудзу, пшеницю, квасолю та інші. У саванах і степових районах розводять велику рогату худобу та овець. Бразилія – це країна повноводних річок і велика морська держава, тому важливим видом транспорту є водний. Повсюдно, навіть у важкодоступних районах Амазонії, прокладено автошляхи. Бразилія – це лідер Південної Америки з розвитку туризму. Щорічно мільйони туристів з'їжджаються в Ріо-де-Жанейро на найяскравіший у світі карнавал, коли вулиці міста заповнює натовп людей, які співають і танцюють запальний танець самбо. Аргентина – це друга за площею країна Південної Америки. Упродовж 3 століть Аргентина була іспанською колонією. Великі розміри країни зумовлюють різноманітність природних умов. На півночі спекотно, на півдні підступає крижана Антарктида. На заході здіймаються Анди, а на сході розкинулись неозорі степові рівнини. Серед населення індіанців мало, і живуть вони у віддалених районах. На відміну від інших країн Південної Америки, в Аргентині багато нащадків не тільки іспанських переселенців, а й італійців, англійців, французів, росіян, українців, які прибули на початку XIX століття. Нині в Аргентині проживають близько 300 тисяч українців. Офіційною мовою в країні є іспанська. Більшість людей живуть у містах, розташованих на узбережжі. На узбережжі розташована і столиця – Буенос-Айрес. Аргентина – це розвинена країна Південної Америки. У її господарстві розвинені машинобудування, зокрема автомобіли та суднобудування. Видобувають нафту, природний газ, буре вугілля, руди чорних і кольорових металів. На їх основі працюють нафтопереробна промисловість і металургія. Добре розвинені виробництво тканин, одягу, взуття і харчових продуктів, передусім м'ясопереробне. Сільське господарство дає продукцію, яка є основним джерелом доходів Аргентини. Простори пампи – ідеальні пасовища. З розвитком вівчарства та розведенням великої рогатої худоби країна стала світовим виробником вовни і м'яса.
Пампа – це і неозорі лани пшениці, кукурудзи і соняшнику. Крім цього, на півночі вирощують бавовник, рис, чайний кущ, у передгір'ях Андів – цитрусові і виноград. Аргентина має розвинене морське рибальство, яке орієнтується здебільшого на вилов тунця. Чилі – це затиснута між Андами і Тихим океаном на південному заході Південної Америки країна. Чилі є найдовшою у світі країною. Вузькою смугою вона тягнеться на понад 4300 кілометрів. Чилі образно називають країною трьох континентів. Основна її частина розташована в Південній Америці. Острів Пасхи територіально належить до Океанії, а крайня південна – до Антарктиди. Країна ізольована від світу, уздовж усього східного кордону непрохідна засніжена стіна Андів. На заході Тихий океан, а півночі найпосушливіша пустеля Атакама. На півдні крижана Антарктида. У країні чимало вулканів, часто трапляються землетруси. Найбільш сприятливі умови для господарства у середній частині країни, де клімат субтропічний середземноморського типу. Більшість населення є нащадками європейських переселенців. Метиси становлять 44%, а індіанці лише 3%. Офіційна мова іспанська. Столиця Чилі – це місто Сантьяго, яке розташоване в центральній частині країни. Це країна багата на поклади корисних копалин, які сприяли розвитку господарства. Основними виробництвами є видобування руд, вугілля, самородної сірки. Чилі – один зі світових лідерів з видобування мідних руд і виробництва міді. У країні розвинені також чорна металургія, тобто виплавлення заліза, виробництво сталі, деревообробне виробництво та виробництво харчових продуктів та тканин. Сільське господарство в Чилі так само добре розвинуте. Чилійці вирощують пшеницю, ячмінь, рис, кукурудзу, боби, цукрові буряки, картоплю, овочі, виноград, фрукти. Острів Вогняна Земля є найбільшим в країні центром вівчарства. Чилі – це одна з найбільших у світі риболовецьких країн. Крім риби виловлюють устриць, крабів, омарів, китів.